Ганьба! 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 Ганьба!
Иди заяву пиши!
Заяву!
Заяву!
Заходимо в зал.
Давайте в зал!
Шановна громада!
У меня уважения к нему нет.
Шановна громада! Я полковник поліції Лютий.
Ну і що?
Шановна громада, хвилинку. Я, я ще раз кажу, шановна громада, моє прізвище полковник поліції Лютий. Я хочу вам повідомити наступне. Я вважаю, адмінбудівля Головного управління Національної поліції в Черкаській області захоплено. Хвилинку.
В Харкові научили.
Харкові. Я зобов'язаний сказати слово, громада.
Якщо ми громада, то не кажіть, що вона захоплена, це здання.
Хвилинку.
Не кажіть Це наша будівля.
Наша будівля.
Це не ваша будівля.
Хвилинку. Хвилинку.
Люди, давайте дамо слово.
Хвилинку.
Давайте в зал зайдемо.
Давайте пройдемо до залу.
Давайте, давайте, хвилинку. Відкривайте зал. Зал відкривайте. Відкривайте зал.
Проходьте до залу. Проходьте, ми проходимо.
Я прийду до зали.
А чого ви ховалися так?
Я не боявся.
Ви ховалися! Як щур! Як щур ховалися!
Зараз відкрию залу, я всіх запрошую до зали. Мені дадуть три слова? Чи
Та дадуть, дадуть. Пане Валерію, за нами...
Я, я ще раз кажу.
У мене прізвище Ющенко, я трошки сім Б, розумієте? Багато тут контужених, розумієте? Я вам ще раз кажу, ви тут працювати не будете. Це вам каже Ющенко.
Захаров.
Я вам ще раз кажу, Захаров і всі мої побратими. Всі мої побратими. Пане Валерію, ну вас тут не буде. Тут люди зробили для цієї області набагато більше, ніж ви для всієї держави, розумієте? Так що давайте тако, покидаємо приміщення, ми разом з вами.
Я, я до вас вийшов для того, щоб ми разом покинули приміщення.
Ну так, будь ласка,
ми пішли.
Виходьте! Виходьте!
Виходьте!
Ющенко і Захаров, пішли.
Виходьте!
Ні, транспорт є?
Є, виходьте!
На тролейбус! Тролейбуси ходять! І на Кривой Рог!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Сепа! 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 Набирай зал!
Ніхто я не трогає. Геть з Черкащини!
Та я ж іду, ну я ж
Там вихід! Отам вихід!
Там стекло! Не штовхай!
Зачем ви
Геть з Черкащини!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!